Всіх вітаю, двадцять п'яте жовтня, Одеса на зв'язку. Так, так, саме двадцять п'яте, тому що зранку сьогодні, коли ми зустрічали схід сонця, я сказала двадцять четверте. Ні, я помилилася, двадцять п'яте жовтня, наш другий вихід. Зараз ми знову йдемо на море, але не на Ланжерон. А ще далі у нас є плани на сьогодні, тому не перемикайте, а ходімо разом з нами. Тож ходімо. Друзі, подивіться, який прекрасний день. І як ці дерева в осінньому вбранні грають на сонечки. Ну це щось неймовірне. Боже, казка. Треба їхати в Умань. Але треба, щоб погода була. В мене є коляска, вже теоретично поїхати можна. Ну погода ж, я не знаю, подивлюся наступного тижня, яка буде там. Бо в Одесі завтра дощ, понеділок дощ, ну там таке буде щось хмарність з проясненням. Але сьогодні цілий день сонце. А я так, зранку Наталя катила коляску, зараз Зіна. <laughs> Зіна. О, клас. Дякую дівчатам за допомогу. Зіночка, дякую за допомогу.
На здоров'я.
Як тобі оця картина? Осінь. Всі фарби осені, і як вони відблиску, відблискують на сонечки. Це взагалі.
Акація взагалі така чудова акація.
Гугусік, Растя, укрийся. Мені сьогодні телефонує дівчина і каже, ну, подружка, і каже, дивлюся ваше відео, мені так смішно, коли ти щось розповідаєш і кажеш, Растя, укрийся, Растя, укрийся, <laughs> Растя, укрийся. Я кажу, так, ну я не знаю, я на автоматі, я так з нею розмовляю, як з дитиною. Да, Гугусі? Боже, осінь, осінь. Так, дивимось. Страва дня. Страва дня. Юшка рибацька, плов з індичкою, ростбіф, штрудель з гарбузом. Так, Гугусик хоче на перевірку. До ресторану. Растюня, ну розбігалась ти сьогодні. Дивіться на фотозону, як красиво вона виглядає саме зараз, восени. Вже глибокою осінню. А тут аромати. Ніхто не купається. Чому? Такий теплий день. Що сталося? Не зрозуміло. Я думала, що сьогодні буде... А я, до речі, зараз без купальника не брала, бо я вже все. На сьогодні норму виповнила. Та й людей небагато. Я думала, що сьогодні всі на морі.
Може, по трасі здоров'я всі ходять, гуляють, а вже тут підійшли, чаєчок погодували, пофоткалися. Боже, ну а море! Прозора, блискуча, маняща, знов, знов, <laughs> наше моречко, ай, клас! Зранку не було цього видно, бо темно було, а зараз ви бачите, що ку... Растя, що ти там робиш? Нормально. Як вона там опинилася? Зараз будуть писати знову, не дивишся за Растею. Растюня, не можна, не можна. Боже, як красиво, ще білі хмаринки. Зіна хоче покупатися, але вона ж не звикла, не купалася з літа, тому трохи боїться, щоб ж не захворіти. І оце ходимо навколо моря. А море відійшло, заспокоїлося і відійшло. Ну, може, воно і не підходило, просто із-за шторма ми бачили такий прилів. А зараз, от, ну, подивіться. Ну да, відійшло і так добряче відійшло. Друзі, подивіться, яких медузок повиносила, але вони вже дохлі, великі оці. Раз, два, он там три.
Они уже
Тут, друзі, і в морі, ви бачите, скільки їх? А ну зараз я розуюся там далі, зайду, вам покажу, там і в морі їх багато. А пам'ятаєте, де я купалася? В Крижанівці я казала, що... А, ні, біля Портофіна, в Аркадію, коли ми їздили, я казала, багато медуз, а тоді море шторміло, що я відчуваю, як вони мені, мене торкаються. Ось зараз море заспокоїлося, і їх видно всіх. Їх багато. Я кажу, Растя, де Зіна? Шукай Зіну. І де Зіна, ви думаєте? А Зіна вже майже в Турції. Зіна, <laughs> привіт! Ну як водичка? Та ти отак розігрійся, як я, трошки побігай. Туди-сюди. А, пішла, пішла, пішла. Молодець! Круто! От що значить кияни. Сила! Ти бачиш, що кияни витворяють?
Зіна, виходь вже! Хорошого потрохи, молодець! Як водичка? Супер, тепла? Тепла, каже Зіна. Хороша. Так що всі купатися. Там он в ресторані теж осіння фотозона красива. Ай, красива як. Растя, досить цих кайфуліків вже. Бачите, фотозона. А, скільки людей. Повен ресторан. Ну що, стосовно безбар'єрності. Так. Пандус є тут і пандус є внизу, а посередині сходинки. Ну, якби панти – це наше все. Зробили, начебто є пандус. Да? Ну, от я йду зверху, дивлюсь, є, йду знизу і там є. А посередині? Посередині немає. Фух, <laughs> поки знов я вже налабалася. Коляску взяла, понесла, Растю взяла, понесла, тудим-сюдим і все. Так, все, йдемо далі. Йдемо далі. Кафешки всі зайняті. А тут ще кінотеатр працює, ви бачите, екран висить. О, то ще можна кіно прийти подивитися. Оце да. Сьогодні, друзі, в дві години дня в парку Шевченка сходка, <laughs> чи як вечеринка бульдожків.
А де собачка?
А в колясочці.
Де вона?
Добрий день. От вона. Ви побачили. Це фанати ви наші, чи хто?
А, это мама, мама, да?
Так, тихо, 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 їй не можна так. А, тихо, тихо, сядь, не можна. Ілі давайте її достанемо.
Дивлюся в Англії, дивлюся.
Та ви що?
Так, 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 так.
Супер! Клас, дякую!
Я зараз додому приїхала в Одесу і вас зустрілася.
Супер, дуже приємно. Каже.
Щастя, вас підписчик. Добре.
Дякуємо, дуже приємно.
Растенька, а де шляпка?
Ми без шляпок, ми ж після операції поки так.
Де шляпка? Растя операцію робила.
Да, да. В неї грижа була на шийці, тому ми з колясочкою.
А я чую голос знайомий, вертаюся.
А, клас!
Вернулася.
Да, ми, ми після операції, їй не можна багато активності.
Ну так.
Ну вона гуляє, але б трохи погуляла, і я її сажу в коляску.
Я Настя, тобі здоров'я, щоб все було добре.
Дякуємо, ви дивіться нас надалі.
Будемо дивитися.
Растя, рада, рада бачити. Давайте обнімемось.
Доброго дня.
Дякуємо вам, що дивитесь.
Дякую.
І дивіться, і ми з вами.
Дивимося, дивимося, дивимося.
Дякую надалі. Гарного дня.
Все, гарного дня.
Клас! Так, пішли.
<laughs> Ну давай вже трошки хай пройде два шага. Почала казати, що в парку Шевченка сьогодні в дві години вечерінка чи паті цих, як вони, бульдожків, боже мой, я вже забула. <laughs> Навпаки, бульдожки. Паті бульдожків, і в них сьогодні Хеллоуін. Вони будуть ще в костюмах. Запросили всіх бульдожків Одеси і області, і взагалі всієї України, всього світу, в парк Шевченка. Ну ось вона поруч. На паті бульдожків. І сказали, що приходьте всі. Бульдожки запрошують всі породи. Тож ми взяли свій ковпак і дуже збиралися на цю вечерінку. Але зараз я бачу, що ми запізнюємось. Вирішила поїхати на електромобілі. Дзвоню, а там все, абонент, не абонент. Вони, напевно, вже не їздять, тому що вимкнений телефон. Я не знаю, ми не добіжимо, бо десять хвилин залишилось, ми в Аркадії. От шкода. Боже, на трасі здоров'я людей. Подивіться, скільки людей. Це просто якийсь апарат. Ну, така, друзі, ситуація. Друзі, кого цікавить скеледром, працює йога на морі. Тут багато, вони якби розширили спектр своїх послуг. І йогу зараз пропонують, і різні, вон там теніс, ви бачите? Та ви що, тут така двіжуха, музика грає, молодь там займається спортом. Ого, Зіна чухнула. А Зіна чухнула добряче. <laughs> Каже, каже, та я не хочу бігти, ти біжи. Я вже, каже, потихеньку там чи ззаді, чи якось зустрінемось. Тут її прорвало, вона чухнула. Її не зупинити. Зупиніть її! Її не зупинити. Боже, ну ці кольори, осінь, це щось неймовірне. Це взагалі, я не знаю. Сьогодні без окулярів, друзі, і я бачу такі яскраві е, кольори, що це капець. Що це капець. Да, на трасі здоров'я. Ви бачите, як я казала, що думала, що на морі буде мільйон людей, а мільйон людей на трасі здоров'я. Ось така ситуація. Чайок продають. Це ж цей чоловік мені подарував чай на день народження. Потім глядачка каже, я до нього підійшла, купила і кажу йому, а я до вас по рекомендації Наталії. Це блогер з собачкою. Він каже, та тут цих блогерів. <laughs> Тут цих блогерів дуже багато. Не знаю. Отак. <laughs> Буває і таке. Відомі блогери, не для всіх вони відомі. Розумієте? Ні, Зіна, зупинися. Ти що хочеш, щоб мене серце зупинило. Я вже не можу, вже не хочу ні бульдожків бачити, ні вечеринки, нічого. Хух, <laughs> що, я біжу, серйозно, я біжу. Я не знаю, як вона йде.
Я, до речі, вчора прочитала таку новину, що Nike вже виготовив якісь чоботи-скороходи. І є відео, картинка, як вони виглядають. Вони як взуття ви їх одягаєте, а там ще є такі кріплення на ніжку. Вони, як знаєте, трошки як протези оце кріпляться. І вони якось ще й працюють так, як додаткові м'язи. І вони там скорочуються, і від цього твоя швидкість ще більше. Уявіть. Я щось там сказала, якийсь то там термін, я вже не пам'ятаю часу, що вони вже увійдуть, ну, в, в маси. Будемо всі ходити. Якщо спізнюємось на вечірку бульдожків, то одягаємо це взуття і опа, ми вже там. Прикольно. А Зіну з Растю я так і не наздогнала, вони попереду. Буде потім, як Оксана, з якою я в Рим їздила. Вона каже, мене так зі спини багато, ще ніхто не знімав. Я кажу, а чого ж ти поверталася до мене спиною? Фух, так і Зіна скаже. Та вона дуже швидко йде. А тут. Ой, класно. Сьогодні багато на великах. Друзі, ми вже в парку Шевченка приїхали на таксі. Я біжу, мені вже погано, мені дійсно вже, я думаю, боже, який це бульдог паті, <laughs> зараз серце вискочить. І потім побачила парковку, думаю, треба визивати таксі. Все, ми визвали таксі, приїхали, зараз пів на третю, я це сказала, а бульдог паті починається в дві години. Ну, повинна ще тривати, я сподіваюся, що нас дочекалися. Гугусік, як ти? Гугусік. Готово. Зараз одягаємо шляпу, ми взяли. Ну, до Хеллоуіна. Ковпачок такий, ковпачок. Ну, щось я не бачу нікого. Що?
А точно тут?
Ну тут, прикинь, побігли з моря, на таксі ще уїхали, щоб що? Щоб нічого не побачити. Ну, почекаємо, <laughs> треба дійти.
Так, мушля оце справа.
Мушля справа, але вони зліва.
О, я б так і не знайшла.
<laughs>
Чому?
Та чого ти? Ми зараз повинні їх побачити. Їх же повинно бути дуже багато. Да, ми бачимо багато людей, але собачок ще не бачимо. Це Зіна пришвидкується <laughs> знову. Оце в тебе швидкість, Зіна. Це ти даєш.
Ну, ти знаєш, що я спринтер.
Так, да, ти. І на Говерлу швиденько тоді.
Ну, така ось доля моя.
Я, я ще внизу, а вона вже здрасте спускається.
Та ні, ну що ти Перебільшує.
Ой,
Теж
Встигли, фух. <laughs> Я не бачу собачок, ти бачиш?
Ні. То хатні.
А, ну он бігає там трохи, да. Є. А, ну є, он, бачите? Бульдожки. Є. Так, Растюня, тихенько. Вже чую гавкотню. Гав-гав. В костюмах. Клас. Супер. Боже, які красиві. Та ти що? Боже, які красиві. Супер.
Ти шапка, шапка, одевай.
Е, ну я... Боже, скільки їх. Вау! Та ви що? Оце да. Оце костюми. Оце костюми. Привіт, друзі. Растік, обережно. Растік. Боже, які всі класні. Я в шоці, скільки їх. Растюня, Растюня, ну як тобі? Растюня, давай пройдемося. А тут фотозона, Растінька. А, фотозона, Растюня. Боже, Растінька, тихо, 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 тихо. Тихо, боже, які всі красиві. Це щось неймовірне. А, це да.
Сейчас себе собачку.
Друзі, я в шоці, я навіть не можу це коментувати.
Растюнечка. Растя теж в шоці. Вона ще не бачила стільки хвостиків, ще в таких костюмах. Давайте подивимося, що тут ще є. Добрий день. Це цукерочки?
Так, це полуниця в шоколаді, інжир та фініки з горішками.
А, полуниця в шоколаді. Ага. Зрозуміло. Растюшенька, Расть! Растюня!
Горошек разных галстуков, которые на э, светодиодах, которые светят.
Мережа зоомагазинів. Смаколики.
Спасибо.
Тут і речі. Оце да. Так, а де Растюня? Знову, а де Растюня? Вау, друзі, як мені тут подобається. Растенька, іди до мене. Боже, це дуже круто, це дуже круто. А де костюм твій? Де костюм? А. Ой, дурдом, клас. Тихо. Родичі наші, добрий день.
Да.
То у вас просто прикрашена шлейка цими квітами, да?
Это у нас тыква. Мы вообще в костюме тыквы.
А, то тиква, все. Зрозуміла.
В костюме тыквы, гарбузика.
Гарбуз. Гарбузик. А я, да, щось не зрозуміла спочатку. Ой, клас, родичі наші. Растюня, ні-ні-ні, не стрибай, не стрибай, не стрибай.
Все хорошо, все добре.
А їй не можна.
А.
Добрий день. Растя, на смаколик!
Растюша! Дякую. Так, щоб вона не стрибала. Так, тихо, Растя, на! Було зробити магнітик. Захід продовжується. Тут зараз якісь ігри, інтерактиви. А я хотіла би з Растенькою подякувати магазин Торзоо. Бачите, ось їхні адреси, їхній сайт. Будь ласка, приходьте. Це вони організували такий неймовірний захід. І хочеться, щоб їх було ще більше і більше. Ну, якби, може, я невірно сказала, не саме вони організували, а приймали участь, бо я знаю, що багато хто <laughs> організовував. Але Торзоо, ця фотозона, супер, дякую. Дякуємо. Не хочеться уходити, як тут весело. Все, ходімо, Растюнечка, ходімо, моя заїнька. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Пока-пока, моя Растюня.